Українська ніч. Тихо на дворі, чекає все ночі. Високо в небі місяць пливе. Річка притихла, вода не хлюпоче, лиш матіола духмяна цвіте. Небо вечірнє вкрилося зорями, співи пташини затихли в садку. Вечір тихенько на землю ступає, все завмирає, спати лягає. Дуже чарівна ніч українська, тепла та тиха в травні вона, вишня й черешня у білому цвіті, в трави шовкові вбралась земля. В травні у нас на українській землі чути в гайках солов'їні пісні. Тихої ночі птахи ці співають, щастя й кохання всім людям бажають.
Дякую, пані Вікторія. Сьогодні ми знаходимося в гостях у нашої поетеси Вікторії Рибалка. Літературне мистецьке об'єднання дуже полюбляє заходити в садок пані Вікторії. І сьогодні ми приєднуємось до нашої поетеси і бажаємо Україні миру, перемоги та тихої ночі. Дякую, пані Вікторія.
Дякую вам, пані Наталія.
Покажемо ще ваші квіти трішечки. Ось які гарнющі. Така в нас славна господиня, поетеса пані Вікторія. Ось вона. Дивіться, які троянди, які кліматіси, які ще тут троянди. І прекрасні маки. І залишилось нам всім чекати і наближати перемогу. До перемоги, пані Вікторія! Разом!
Разом до перемоги, пані Наталія.
Дякую.